Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, про небезпеку, яка може чекати нас вдома. Незнайомці. Якщо хтось дзвонить у двері, глянь у вічко чи запитай, хто це? Не відчиняй двері незнайомцям чи малознайомим людям. Навіть діти, якщо ці незнайомці пропонують цукерки чи солодощі, без дорослих двері нікому не відчиняємо. Гострі предмети. Ви знаєте, що у мами на кухні є ніж, є ножиці, голки. Це гострі предмети, якими можна дуже сильно поранитись. Якщо вдома ти побачив гострий предмет, не торкайся його, лише з дозволу та під наглядом дорослих. Обирай безпечні предмети для гри. Побутова хімія та ліки. У всіх є вдома аптечка. Там дуже багато різних ліків, але ви, діти, не знаєте, для чого і від чого ці ліки. Дорослі, мама, тато знають краще, тому самим не можна чіпати ліки. Те ж саме і з хімією, миючими засобами, пральним порошком. Ніколи не чіпайте їх самостійно. Ні в якому разі не чіпай пляшки, баночки з побутовою хімією. Вони можуть мати приємний аромат, але зробити велику шкоду твоєму організму. Не відкривай самостійно жодних упаковок з ліками. Вогонь. Всі ми знаємо, що не можна гратися з сірниками. І це не дарма, тому що сірники дуже небезпечні, це не іграшка. Від них може статися велика пожежа. Тому не грайся з сірниками та іншими вогненебезпечними предметами. Електроприлади. Зараз, діти, неможливо уявити наш дім без електроприладів. Праска, фен, електрочайник та дуже багато іншого. І все це нам необхідно для життя. Але запам'ятайте, електроприладами користуйтеся лише з дозволу дорослих, не забувайте вимикати їх з розетки, не торкайтеся електроприлади мокрими руками, не торкайся пошкоджених проводів та зламаних розеток. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайди небезпечний предмет». На першому малюночку в табличці ми бачимо чайник, також блокнот, телефон і розчіска. Скажіть, будь ласка, який предмет тут є небезпечний?
Так, чайник. Молодці. Далі ми з вами бачимо фарби, паровозик, ліки та морозиво. Який же предмет тут небезпечний? Так, ліки. Далі ми з вами бачимо пляшечка, бублик, годинник та ніж. Який предмет тут небезпечний? Правильно, ніж. Далі ми з вами бачимо, що так, відеречко з лопаткою, також бантик, термометр та олівці. Який предмет тут є небезпечний? Так, давайте перевіримо з вами. Отже, всі предмети ми назвали вірно. Вони є небезпечними. Чайник, ліки, ніж та термометр. Так, тепер тут уважно розглянемо. Що ми з вами бачимо на першому малюнку? Лійка, голка, квіти та сумка. Який предмет тут є небезпечний? Так, голка. Далі ми з вами бачимо пластилін, яблуко, сірники та ось така, рахувати по ній потрібно. Що тут є небезпечним? Так, сірники. Далі ми з вами бачимо парасолька, щітка, м'яч та розбита пляшка. Який предмет тут є небезпечний? Правильно, розбита пляшка. А далі ми з вами бачимо сковорідка, іграшка зайчик, ножиці та ложка. Який предмет тут є небезпечний? Так, ножиці. Давайте з вами перевіримо. Супер! Отже, всі предмети небезпечні ми з вами знайшли. Це голка, сірники, розбита пляшка та ножиці. Молодці! А наше заняття підійшло до кінця. Діти, пам'ятайте, порядок в будинку потрібен не лише для краси, а й для безпеки. До побачення!